Ой-ой,
Ви чого попідпирались? Я ж просив такого не робити. Як до вас до- долізти до хати?
я не знаю. Не хочу ніяк горіти.
А чого ви підперла? Галя як має дойти до вас тут?
Я знаю.
Ну, ви не знаєте. Ви ж самі собі гірше робите. Ви просили ковдру. Ковдру приніс вам.
Добре.
Вовняна, має бути тепла.
Зимно страшне.
Тут вам хлопці з Рівне авто передали продукти. Де ти мати всякі там паштети, тушонки, печення.
Добре, добре.
Подивитеся собі там.
Добре.
Я вам підсуну сюди. Тут де на розпал.
Що постав?
Я підсуну. Зараз ковдру ще розв'яжемо.
А що постав? Це ковдра.
Та, ковдра тепла. Таку, як ви хотіли.
Добре.
Ну. Що там горить? Горить. Зараз ще підкинем.
Ой.
Бабць, більше не підпирайте двері.
Що?
Двері не підпирайте дровами.
Дрова?
Патиками двері не підпирайте.
Не підпирати?
Ну, а як має Галя зайти вам палити?
Добре.
Ну ви кожен раз кажете добре і підпираєте все рівно.
А за руський дідько прилізе сюди.
Не прилізе.
Не прийде.
Його вже нема.
А де він?
Закопали.
Де?
Закопали.
Поховали?
Та. Нема, не переживайте.
Не.
Просто ви закриваєте, і Галя не може залізти, щоб запалити вам. Я півгодини стукаю по вікнах.
Добре, добре. Добре, я йду підложу, бо там
Я вже підложив.
підложив.
Та. Сідайте. Там до вас ще поштарка не могла залізти, дойти.
Як як?
Поштарка приносила пенсію і до вас не могла добратися.
Дрова поскладати.
Поштарка пенсію вам приносила. Поштарка.
Пошта!
Пошта.
Пенсія! Пенсію приносила.
Має нині пенсія прийти.
Вона вже пару раз приходила і не могла до вас зайти.
А, то вона прийде зараз.
Ну не знаю сьогодні, чи прийде. Не підпирайте від двері.
То завтра.
Напевно. <coughs> Ой. Бо ви підпираєте і ніхто до вас долізти не може.
Добре, добре.
Скільки раз прошу, а ви не хочете слухати.
То ти підложив.
Підложив, горить там. Ну. Що тут у вас ще нового?
Що?
Що у вас нового?
Та нічого, плечі крижі болять.
Угу. Ясно.
Болять, не годна сі спростувати. Такий біль маю.
Ясно. Ну, що я тут можу зробити?
А ще я хотіла казати, може, живіти високі, зніми мій портрет. Стань на стіл.
А нащо?
З ней я повитираю, він такий закурений.
Портрет ваш. Зараз будемо знімати.
Ну,
Що, що?
повитираю возьму.
Ну. Хтось хотів подивитися, яка баба була в молоді, в молодості.
То я була, Боже мій Боже.
Красивою була дівчиною. Так, роки йдуть. Життя пролітає. Добре, бабцю, я буду йти.
Добре, добре.
Не плачте, все буде добре. Будьте чемні.
Добре.
Ну. Двері не підпирайте. Добре? Двері не підпирайте.
Це Марина не прийде.
То Галя приходить палити.
Вона мене так давно, як я була здорова, я спала на ліжку, ця Марійка Вольжина скинула мене з ліжка на підлогу і так мене ногами копала за халат, я мала халат купила, за той халат не хотіла забити. Так копала, а туди якесь я почала кричати: люди, рятуйте, хто мене так копає. Туди прилетів якийсь хлоп і її забрав.
То все вам приснилося, то сон був.
Советку той, що з ним жив, він забрав її.
Ясно.
Залуцький, Заруцький.
Добре, бабцю, я йду. Все, будьте чемні.
Добре, добре.
Я ще якось зайду.
Добре, Олежичок дорогенький.
Тараса вона буде влежить. Все, маєте ковдру, будете грітися.
Добре.
Двері не закриваєте, Галя буде приходити палити. До побачення.
То ти нині вже не будеш тут. Чи будеш?
А чу... Ні, я додому їду.
Додому йдеш?
Так.
То я мушу закрити, бо я сі бою.
Ну. Ви тут свої ці двері закриваєте, а дру...
А хто там є?
Де?
Там нема нікого в коридорі.
Нікого. Все, до побачення.
Добре, дякую тобі.
Прошу.
Олежичок дорогенький.
Лежичок. Не лежичок, але не буде лежичок вже. От. Підпирайте місцями патиками двері і попробуй долізти.